Дорогие друзья, у нас перенесли праздник мужчин с двадцать третьего февраля на официальный праздник защитника Отечества, защитника Украины, который состоится завтра, четырнадцатого октября, и, состо... и такой знаменательный день и в Покрова, и э, в день э, украинского казацтва. И мы своим женским коллективом хотим вас поздравить с наступающим праздником. Мы все такие постарались э, украинизироваться чуть-чуть и подарить вам настроение э, в этот серый денек.
Неожиданно дождливый.
Чоловічий день настав, ми прийшли до вас у зал, Метеор вас всіх вітає, всім вам чарки наливає.
Ви ж наші молодці, ви ж всі богатирі, ми ж усіх вас тут вітаємо, щастя й радості бажаємо.
Казали, будем разом, як костюми з водолазом, як в костюмі, а ви ні, підманули, підвели.
Ви ж наші молодці, ви ж всі богатирі, ми ж усіх вас тут вітаємо, щастя й радості бажаємо.
Я дивлюсь на вас усіх, ой, не йдіть ви за поріг, почекайте усіх нас, зараз підем з вами в пляс.
Ви ж наші молодці, ви ж всі богатирі, ми ж усіх вас тут вітаємо, щастя й радості бажаємо.
Ви казали, що підемо у четвер ми у басейн, я в басейні, а ви ні, підманули, підвели.
Ви ж наші молодці, ви ж всі богатирі, ми ж усіх вас тут вітаємо, щастя й радості бажаємо.
Чоловічий батальйон, вас зібрав всіх Метеор, всі такі ви гарні хлопці, ми не стоїмо у сторонці.
Ви ж наші молодці, ви ж всі богатирі, ми ж усіх вас тут вітаємо, щастя й радості бажаємо.
Ми вас всіх тут поважаємо і любові вам бажаємо, щоб до років стали жили, Метеор всім жили.
Ви ж наші молодці, ви ж всі богатирі, ми ж усіх вас тут вітаємо, щастя й радості бажаємо.
Ми хотіли б вам сказати, без вас сумно працювати. Чоловік — це сенс життя, а без вас це так буття.
Ви ж наші молодці, ви ж всі богатирі, ми ж усіх вас тут вітаєм, щастя, радості бажаєм. Ви ж наші молодці, ви ж всі богатирі, ми ж усіх вас тут вітаєм, щастя, радості бажаєм.
Дорогі чоловіки, ми дуже вдячимо вам за те, що ви є у нашому житті.
Бо якби не було вас, було б горячко.
Якщо не люблять нас,
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків. А черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Ей, го-го-го, чіра-го, а я співаю го-го-го, чіра-го, а я танцюю го-го-го, чіра-го, я весело співаю. Го-го-го, чіра-го, а ми співаємо го-го-го, чіра-го, а ми танцюємо го-го-го, чіра-го, ми весело співаємо. У мене чорні брови, у мене карі очі, і зверху я красива, і знизу нічого. Якщо мене не любиш, якщо не приласкаєш, то йди собі в садочок, нарвися черв'ячків.